Величні красені, яких охороняє закон. Івано-Франківськ може похизуватися шістьма деревами, що визнані ботанічними пам'ятками природи. Такий статус отримують екземпляри вкрай рідкісні або ж ті, вік яких понад два століття. У кожного є спеціальний документ, охоронне зобов'язання із поясненням, як потрібно поводитися з унікальною рослиною.
Є така вимога, що не можна на на відстані до десяти метрів, не можна на цій території будувати будинки, не можна вставити малі архітектурні форми, не можна їх там обрізувати, ламати ці дерева. Кожне таке дерево воно повинно бути належним чином огороджене. От має бути відповідна табличка, що це є дійсно ботанічна пам'ятка, і що це є за пам'ятка така.
На вулицях Маланюка, Матейки та Гнатюка ростуть вікові дуби, два буки пурпуролисні на вулиці Княгинин, а ось реліктове дерево гінкго дволопатове на Василіяну, кажуть мешканці, не лише рідкісне, а й надзвичайно корисне. Нині воно ще не зазеленіло, та ось справжнє паломництво біля цього красення розпочнеться восени. Старожили запевняють, опале листя тоді визбирують для виготовлення ліків, а дехто, мовляв, навіть до супу додає.
Жовті листочки, воно опадає, такі листочки гарні, і того вони жовтіють вже того, і вони збирають тут паломничество, коло то так збирають. Вони їх, мені казав, сушать, мелять на ці кофемелки і дають, навіть якщо то, то розказували, що дають таку порцію до зупи. Вже зупа звариться, тоді кидають і так от, то їдять.
Був у Нікітському ботанічному саду і запитав спеціаліста. Вона мені пояснила, що японці роблять так: вони беруть два зелених листочка, настоюють на склянку укропу, цілий день настоюється, і протягом дня скляночка ця випивається. І на протязі десяти днів покращує серце, судинно-серцеву діяльність.
Три дерева ростуть на приватній території, власники якої і охороняють їх. А ось пам'ятки, що раніше були під опікою ЖЕО, найближчим часом комунальники планують передати на баланс міському парку.